Війна зробила друзями тих, хто, можливо, за інших обставин навіть би не познайомився. Більш ніж рік тому Перечинська громада прийняла краматорські підприємства.
Так склалося, що з перших днів війни Перечинська територіальна громада стала однією, скажімо так, з найпопулярніших громад нашої області щодо того, куди бажав переїхати релокований бізнес. Так склалося, що одним з перших, хто сюди завітав, це був Краматорський завод. І ми бачимо сьогодні, маємо вже приклад успішної співпраці, коли вже на рівні громад, сьогодні Перечинської і Краматорської громади пішла співпраця, коли пішла ця співпраця на рівні територіальної громади і бізнесу.
На Закарпаття приїхав начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Спершу він узяв участь у вшануванні полеглих військових та в започаткуванні скверу героїв біля Перечинського ліцею. Утім, гість мав ще одну важливу місію – затвердження співпраці між Перечином та Краматорськом на папері. Підписання меморандуму стало символічним єднанням міст.
Сьогодні вже підтвердження всіх наших відносин на папері, укладаємо договір про співпрацю. А фактично співпраця почалася ще рік тому, коли до нас звернулися релоковані підприємства з міста Краматорськ, і ми їх прийняли, і вже зараз маємо результат, коли ці підприємства у нас розбудовуються, а ще й будуємо житло для краматорців, які перейдуть сюди працювати. Це зараз є найактуальніша проблема, тому що спеціалістів у нас таких, які були там, немає, комусь треба працювати, і тому поки що оця проблема працюємо. Далі все вирішується, як буде далі.
Наразі два краматорські підприємства релокувалися на Закарпаття, де працює близько 200 осіб, фахівців у сфері машинобудування. А в найближчі 3-5 років буде залучено 1,5-2 тисячі працівників, каже начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко.
Перечинська громада – одна з тих громад, яка надала прихисток нашим громадянам, надала можливості нашим краматорським підприємствам щодо релокації та запуску виробництва в сфері машинобудування, яке сьогодні вже почало працювати. Також це підприємство має за намір на наступні 5 років створити, що мені відомо, десь приблизно 1,5-2 тисячі робочих місць, які тут і залишаться навіть після нашої перемоги вже.
У результаті підписано меморандум, отож відтепер офіційно Перечин та Краматорськ – міста-побратими. А попереду чимало спільних проєктів, які, кажуть керівники міст, будуть перспективними для обох сторін. Символічно й те, що підписання меморандуму збіглося з відзначенням 624-ї річниці з часу першої письмової згадки про Перечин.